Всього вам не можу розповісти, бо це є таємниця досудового розслідування, але для мене, в принципі, як людини, яка в якихось там речах господарських розуміється, да, незрозуміло, чому дійсно на території сільської ради діє два комунальних підприємства. І одне чисто створене, це що називалось тут з трибуни, в минулому році ще було одне підприємство у вигляді прокладки, так званої, да, в лапках, яке перекачувало, скільки будіндустрія, по-моєму 1 200 000 гривень перерахувала за оренду цієї земельної ділянки площею 4 гектари. Всі вони пройшли через це підприємство, не зрозуміло, я не буду його називати, як воно називається. Ми займаємося цим питанням на протязі кінця минулого року і початку цього року. Проводили ревізію комунального підприємства Держфінінспекція Київської області, не наш район. Провели податкову перевірку КП Пухівське. Ми наразі очікуємо результатів перевірки податкової інспекції нашої цього підприємства, про яке я вам не можу сказати. От після того, як проведу цю перевірку, там складнощі з процедурою проведення перевірки податкової інспекції були зміни в податковий кодекс з приводу підстав для її призначення і проведення. Наразі ми вже її призначили, домовились письменно, її проведуть, і ми питання цих 500 тисяч, там невідомо вони де ділись, ми крапку поставимо. А з приводу цих коштів, що ви говорите в цьому році, то я вам би порадив звернутися, ну я ж не буду займатися питанням житлово-комунального господарства на певній території сільської ради. Якщо ж там сільський голова собі вирішив, що йому потрібно два підприємства комунальних, незрозуміло чому, а депутати сільської ради підняли руки і створили його, то це ж, напевно, їхнє питання. То в межах повноважень, наданих районній раді, адміністрації. Заслухайте цього пухівського сільського голову з приводу доцільності.
Роман Юрійович, вас більше бояться.
Да. А з приводу 150 тисяч, да, то зверніться до мене з заявою про злочин чи з повідомленням, якщо вам стало відомо факт заволодіння цими коштами. Ми зареєструємо кримінальне провадження і в рамках його перевіримо повноту чи правильність використання цих коштів.
Дякую. Роман Юрійович, якщо буде запитання, може вас, Павло Олександрович, буде.
Ні, люди добрі,
А сільському голові можна?
Да, зараз, одну хвилиночку, да.
Ну, ми думали, що побороли корупцію в тому році. Гришко, 15 депутатів, Катерина Валерівна, юрист, склали договір.
Павло Олександрович, якщо там
Вже думали, що вирішили корупцію, побороли. А в цьому році знову вже перерахували, ну, 5 місяців пройшло, 150 тисяч. Жодної копійки на село не прийшло. Ну, це серед білого дня тут крадуть. Ну, що ми дивимося на це?
Павло Олександрович, я тебе дуже прошу. Я тебе дуже попрошу, ніхто нічого не поняв, який договор заключили, там присутність 15 депутатів, правоохоронних органів в особі прокурора, чи там помічника прокурора, в особі міліціонера. Ти розкажи так, як це. Є, зараз, хвилинку, є суб'єкти господарювання, так? 3 місяці ходять. От ми робили неправильно, ми хочемо робити правильно. Я кажу, хлопці, не втягуйте, будь ласка, суб'єкти місцевого врядування ваші міждусобиці, так? Ні, добре, отак ми зробимо, так, так, ділайте. І прокурор сидів, і всі сиділи, підписали, ну вас опять киданули, ну що, так хто в цьому винуват?
Сергій Миколаївич, Сергій Миколаївич, та не нас киданули, громаду киданули.
Що? Що? Ви перечисляєте гроші. В чому проблема, щоб ви не перечисляли гроші прямо на громаду?
Та платиться комунальному підприємству. З комунального підприємства жодної копійки на село не йде. Ось про що мова йде.
Павло Олександрович, якщо людина не чиста на руку, візьміть, заключіть договор або угоду безпосередньо з сільською радою, є участок дороги, заасфальтуйте її, є проблема з освітленням, зробіть освітлення, є проблема з питною водою, поставте бювет, і все буде чесно, прозоро і закрито. Так чи ні?
А що сільський голова скаже?
А зараз голову спитаємо, будь ласка, Микола Григорович, ідіть скажіть. Павло Олександрович, нічого ми не вирішимо. І от прокурор сказав, що так і так. Знаєш, нічого не буде, тому що ми не маємо тих повноважень. Світлана Михайлівна, що ми? Ну, скаже. Прокурор більше скаже, ніж ми.
Шановні керівники, шановні депутати, пісок по Пухівці – це ж історія не нова, 40 років. Всі бровари побудовані пів Києва і великий інтерес до цього. Як сільський голова я відповідально доповідаю. Всім хочеться, як кажуть, до піску відношення мать, а воно ж так не виходить, тому що я три рази був в Генеральній прокуратурі по 6 годин на співбесіді, по особливо важливим справам. І я там так само, як перед цим жінка виступала, казала, там і в СІЗО, не та причина. Це розборки, політика, як казав Сергій Миколайович, вже виборна кампанія на носу, і це пісок і знову він піде. Згадаєте мене, я при всьому вам корпусі депутатському говорю. Тому що це Пухівка посеред Десни, посеред села тече річка Десна. Увага велика. Чому ми зробили друге комунальне підприємство? Тому що ми з комунальним підприємством Климас Миколай Іванович, начальник, 7 років УБЕПи, УБОПи, прокуратура, СБУ і суди. Тільки ми суди, заходимо у службу, там вже керівники цієї служби, які качають пісок, вже вони перед нами побули в тих службах.
Микола Григорович, ви депутатам розкажете, що ви на прокурора дивитеся йому розказуєте?
Ні, я просто і той прокурор.
Я заїдемо, я й вам розкажу окремо ще. Це питання наболіле. І каша ця заварилась вона давно, і ці всі газети, і це все воно. І так само сьогодні звернення депутат Микола Петрович прочитав, і нам написано, будемо розбиратися, комісії всі 50. Узаконили цю землю. Ця земля була не узаконена. Качали десь чисто на тому самому місці, тільки оце за 30 років узаконили землю. Створили комунальне Пухівське 4,6 гектара, законна площадка, постійне користування, державна земля громади, нікому не передане, складується пісок. З усіма службами державними було погоджено. Літом 35 тисяч за складування, зимою 25 тисяч, 390 тисяч. Гроші, доповідаю, гроші є. З тієї фірми розібрались, прокуратура розбирається, дійсно кримінальна справа розбирається. А з нового року поступило кожен на місяць, секретарю заноситься, ви заносите документ, 25 тисяч, 35, 105, 120 тисяч на сьогоднішній день поступило. Бухгалтер, зарплата і півробітника, там робітник, доповідає начальник комунального. КРУ провіряло, податкова закінчує провірку, було сказано правильно. І вони буквально ось у цьому місяці до кінця ситуація проясниться. І сказав начальник так, КРУ говорить, по закону, тільки по закону, у кінці року буде прибуток, і кошти всі 32% заплатиться державі податків, а остальні поступлять на друге комунальне. Ми хочемо, ми для того створювали, щоб кожний місяць хоча б 10 тисяч гривень на вивоз сміття, тому що не вистачає цих коштів, оборот великий. Поступало. Ось така історія десь я, може, сумбурно сказав.
Дякую.
Ну, отаке.
В общем, Микола Григорович, я вас дуже прошу, Павло Олександрович.
Мільйони не йдуть, я вибачу, два слова.
Да.
А спасибі, що ми узаконили оцю землю, громада наконець узаконили, то нам 2 роки почали поступати кошти по 800 тисяч. Спасибі, Будіндустрія сервіс, ці кошти поступає. Ми перерахували, підтвердить Валеріна Прянішникова, що 200 тисяч у тому році на школу, у цьому році 200 на школу, первинна медицина 100 тисяч у тому, у цьому. І ми розумні, коли ми узаконили, а дядьки почали, хтось не дополучив гроші, не дополучив, почали на себе брати і заложить на всі
Микола Григорович. Микола Григорович. Микола Григорович, вас ніхто не звинувачує, будь ласка, дякуємо за інформацію.
Ну, я крайній я буду, я знаю, ну нічого, розбереться.
Виключіть там мікрофон. Так.
Я пішов.
Кнопку нажміть. Дякую.
Не постоять.
В общем, я сказав, герой одного романа, раздутый этот.
Пісок іде, караван іде, кожен день поток машин іде, караван іде.
Все, добренько, сідайте, Микола. Як сказав герой одного романа чи повісті, раздутый адмінапарат сожрал весь бюджет.
Пісок саме ешелонами пісок іде. Не виїжджають по дорозі.